Своїм мечем пересік їх навпіл. Повертаємося всі як один. Могутня сила виштовхнула мене з води. Живі та здорові завдяки Архангелові Михаїлу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні головним героєм нашого відео є князь війська небесного, а для мене ще й мій супергерой, як він сам колись назвався, Архангел Михаїл. Зі мною він щодоби 24 години. Прокидаюся зранку, звертаюся за захистом. Виходжу з дому, звертаюся за захистом. Лягаю спати, звертаюся за захистом. Постійно звертаюся до нього також за допомогою у різних питаннях. А сьогодні ми розповідаємо про диво небесних захистів і допомоги Архангела Михаїла на прикладах життя різних глядачів нашого каналу. Розпочнемо з розповіді нашого захисника, який воює в одній із найгарячіших точок України. Кожного разу перед виходом на завдання чи в поїздку всі молимося до Архангела Михаїла. Повертаємося всі як один. Це дійсно чудо, особливо якщо віриш в це. Вся нечисть обходить стороною. Це дійсно правда.
Якщо є якась хвилина, година, звернутися до Всевишніх сил, до Бога, до Архангела Михаїла та до всіх. Звертаюся, щоб сказати, я можу настроїтися, ні, то що думки, по-перше, не так просто, щоб вони вивітрились на ту хвилину чи на ту пару хвилин з голови. Стараюся, бо сам хочу. Але те, що вже провірено і цей, коли помолишся, дуже часто останні місяці до Архангела Михаїла, чомусь ці вищі сили мені якось ближчі. І я їду, і я приїжджаю цілий, і навіть, скажу вам, Якщо попрошу нічого, щоб не сталося, навіть ніхто й не зупинить і ніхто не буде ніякої перешкоди. Це те, що я можу так сказати в загальному.
Не знаю, як це сталося. Прийшла з магазину, розбирала покупки і тут щось як неначе блискавка переді мною. Летить в моєму місті ракета, не там, де я, а там, де сім'я. Я міста не бачила, але розуміла, що саме там. Звернулася до Архангела Михаїла за захистом. Якось само прийшло, що так треба, і він своїм мечем пересік їх навпіл. Мене аж пересмикнуло від страху. Подивилася новини в Телеграмі і дійсно, в Кривий Ріг летіла ракета, її збили. Зателефонувала до сина, каже, був такий бабах недалеко, що всі перелякались. Розповідає одна із учасниць мого телеграм-каналу «Мій Всесвіт». Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Хочу розповісти історію про взаємодію з Архангелом Михаїлом, ділиться власною розповіддю інша жінка. Це було років 16 тому назад. Ми з друзями їхали двома машинами в гори. Їхали з другої години дня. Вже і вечір, вже і ніч, вже і третя ночі. Наш водій почав засинати, і наша машина вже декілька разів з'їжджала з дороги на узбіччя. Я просила зупинитись і трохи поспати. Ні, ніхто мене не слухає. Почався дощ десь о 4:00 ранку. Я почала робити призиви до Архангела Михаїла, просити допомоги. З півгодини просила і раптом якийсь скрегіт. Наш водій зупинився і виліз дивитися, що сталося. Пробили колесо. Далі не можна їхати. Поки визивали ремонтну службу, автомобілі були прокатними. Поки вони приїхали, міняли колесо, кажуть, дуже дивно, де взявся величезний цвях. Ми поспали. І десь о 8 годині ранку поїхали. Я впевнена, що ми живі та здорові завдяки Архангелові Михаїлу.
І завершимо сьогоднішнє відео ще однією розповіддю про те, як Архангел Михаїл врятував життя. Хочу розповісти цікаву подію, пов'язану з архістратигом Михаїлом. З чоловіком ми вінчалися 21 листопада 1997 року. Я була вагітна на 7-му місяці любимими синами-близнюками. Дітей потім назвали Михаїлом та Антонієм. У 2009 році мені довелося з близькими друзями поїхати в подорож до Білухи на Алтай. Від долини Ярло до Білухи пішли не тою стежкою. Там маленькі дивовижні руденькі барсуки казали: не ходи. В цій казці все має можливість говорити – гори, річки, звірі. Я була дуже втомлена, багато ходили. У вчорашній прогулянці в цій місцині змогла перестрибнути через каміння в бурхливій річці, але відчувала, що не зможу на цей раз. Іншого переходу не знайшлось. Під час стрибка опинилась в бурхливому потоці між камінням. Сиділа в воді, голова зверху. Думки були: я не загину, в мене любі діти, чоловік. Людина, з якою йшла, вже перестрибнула і знаходилася в безпечному місці. Але в мене сила потоку була потужна, і якщо б він подав руку, опинився в бурхливій холодній річці. Ми це розуміли. Та й ще каміння було слизьке і вологе. З обох сторін потоку росли кущі, далі лідник, каміння. І тут щось відбулося. Наді мною з'явився репшнур, натягнутий між кущами. Я якимось дивом вистрибнула, схопилась за шнур, він був сталевий, перекинулася на вологий камінь, далі на сухий. Якась могутня сила мене виштовхнула з води. Уявіть, дві глиби. Потік бурхливий, я у воді десь 1,40 м, а мій зріст 1,60 м. За кущами стояла капличка Архангела Михаїла. Зруб, де були прізвища загиблих в районі Білухи. Я щиро дякувала Богу і Архангелу Михаїлу. Відтисла мокрий одяг і пішла до Білухи. Дощ, мокрий сніг, і далі все стишилось. Ще багато чудес, але це врятувало життя.